Сьогодні за допомогою ще моїх додаткових двох асистентів розкажемо вам про всі мінуси. А на цьому каналі такого відео не мало би бути, ви так думаєте? Ні, на жаль, вони є. Мінуси одної дуже популярної машини, якої вже було багато на каналі, але все ж таки такі машини ми імпортуємо частенько. І сьогодні розкажу, чому ця машина може повністю видерти з вашого бюджету всі ваші гроші. Люди привикли, що Шкода – це щось дешево, це щось має бути дешеве. Часи змінилися, і я повинен вам всім майбутнім власникам не тільки Шкоди, а пояснити на прикладі даного автомобіля, чому автомобілі в середньому там 3, 4, 5-річні дорого утримувати, але при цьому ви повинні розуміти, за що ви платите таку дорогу ціну. Давайте розберемося із передньою частиною автомобіля. Не дай Боже, щоб ви знали, що таке попасти на даному автомобілі в аварію. Тому що фара з адаптивним ксеноном буде коштувати в середньому 300-400-500 доларів комплектна. Одна. Вам їх доведеться купувати дві. Решітки. Дорого. Радар адаптивного круїз-контролю. Дорого. Ця планочка сама окремо, кришечка окремо, вона навіть сама дорого коштує. Бампер, щоб не апелювати словами, комплектний бампер в середньому теж біля 500 доларів. Тобто, якщо ви думаєте, що Шкода це дешево, на жаль, так немає. Тому дуже акуратно ставимося до передньої частини автомобіля, купляємо машину на комплектації з асистентами для того, щоб вона сама відгальмовувала, сама контролювала дистанцію і так далі. Це, повірте мені, вкладення зараз в ці асистенти дозволить вам потім зекономити, можливо, на тому, що вона сама зупиниться, а така функція така в цієї машини точно є, вона сама зупиняється, коли до чогось під'їжджає дуже близько, не дається вдарити, і ви можете зекономити абсолютно велику кількість грошей на, як мінімум, цій частині передній. Також капот в даної машини заходить аж сюди на крило і заходить аж сюди на фару. Тобто капот міг би бути ось тут, він фактично є трошки довший, ніж в інших машинах, особливо цим зубом своїм. І логічно, що він теж страждає, теж дорогий капот. Тепер давайте про болюче питання, а саме дорожче, напевно, тут під капотом, тому що дизельні двигуни коробки передач DSG, а в цієї машини ще й повний привід. Кожен з цих елементів теж може ламатися. Це не є слабке місце цього автомобіля, але все ж таки, що може поламатися в дизелі? Перше і саме важливе в коробках DSG і не тільки, особливо це двохмасовий маховик. В дуже багатьох дизельних машинах є двохмасовий маховик. Люди чомусь думають, що якщо VAG, значить там двохмаса, значить це дорого. Мільйон дизельних машин мають двохмасовий маховик, майже всі. Запам'ятайте, це дуже важливий пункт. Уникнути на дизелі, та мало того, вже й на бензині двохмасовий, уникнути його з часом заміни вам фактично не вдасться, тому що це елемент, який має певний ресурс. Так як гальмівні колодки, з часом їх доведеться замінювати, так само і маховик. Тому середня ціна маховика біля 20 тисяч гривень. Роботою доведеться заплатити, ну, трошки більше, там 500-600 доларів. Якщо ще поліземо, не дай Боже, в щеплення в механіку, це 1000 доларів. Тому на різних пробігах трапляються. В одних машинах, наприклад, в тих, в яких є повний привід, в машинах, в них частіше зношується двохмасовий маховик. Тобто швидше його треба буде замінювати. Деколи навіть на 120, деколи на 150, деколи на 200. Це не можна казати, як то кажеться на цьому каналі, але ви повинні зрозуміти, що так, такий важливий елемент повинен бути в цій машині, як двохмасовий маховик. Це комфорт їзди, і його доведеться замінювати. Все, що стосується двигуна. Тільки навіска в двигуні цьому може вам приносити клопоти в районі там 300 тисяч. Не полізете ви всередину до поршневої, якщо у вас пробіг оригінальний 300 тисяч. Так, були болячки з там тріснутими головками і так далі. Це все поза 300, явних 400, і то коли давати знаєте, під що цій машині. До паливної системи мінімум питань. Переважно це Bosch, ну, переважно двохлітрові такі машини. Все ремонтується, все просто, запчастини є, але теж біля 500 доларів на паливну попасти просто отак, легенько. Одна заправка, ви стали. По прямовприскових машинах бензинових та сама історія, вона трішки рідша, але теж зношується все, що стосується вприску в паливо автомобіль. Так, друзі, якщо ви маєте можливість виїхати за кордон на авто і плануєте таку поїздку, вам треба зелену карту. Це обов'язкова страховка, яку ви повинні мати при перетині кордону. Рекомендую оформити її за допомогою сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете за 5 хвилин просто швидко зі свого смартфону оформити зелену карту. Вводите свої дані, дані автомобіля, оплачуєте і страховочка прилітає на ваш емейл. А з моїм промокодом RKBONUS ви ще й отримаєте 10% знижки від вартості бонусами на власний рахунок. Даними бонусами можна розраховуватись при купівлі наступних страховок, наприклад, автоцивілки. Зелена карта з вигодою? Звісно, Hotline Finance. Саме дороге – це під капотом. Я так думаю, для багатьох вас теж така буде думка, тому що якщо ми говоримо про технічну частину, основа всієї техніки і електроніки тут. Значить, почнемо з самого Першого запитання, яке всі задають, двохмасовий маховик. Він присутній фактично на всіх дизелях, вам не омине життя, мають мати дизель, економно їздити, коли замінюєте двохмасову. Так само ви заміните її на багатьох вже бензинових автомобілях також. Про двохмасовий маховик можу коротко сказати. Середня ціна там до 20 тисяч гривень, ну біля 20 тисяч гривень, якщо dsg, не dsg, там мастери і так далі. Ну неважно, ми говоримо зараз узагальнено. Так от, запам'ятайте собі одну штуку, що в середньому dsg, якщо маховик заміну робимо з демонтажом dsg коробки і так далі, це в середньому виходить там $600, 24 тисячі гривень. Ну я буду так вже в гривнях оперувати станом на 23 рік. Якщо ми говоримо, що трошки влізти в щеплення якесь, може дойти і до 1000, залежно від сервісу, від майстра і так далі і тому подібне. Тобто в умі тримаємо собі майже $1000 на двохмасовий маховик. Знову ж таки, паливна система. Паливна система виносить мозок тільки за умови, що ви проїхали там точно 300 тисяч. А як вона виносить мозок? Якщо у вас Bosch, ви просто приїжджаєте, кажете, переберіть мені форсунки, вам перебирають. Є ремкомплекти, до насосу ТНВД, до форсунок, до всього є. Отак, один день ви виїхали, то паливна перебирається. Це не проблема тільки цього ВАГу конкретно, це проблема всіх дизелів, що в них є така система, а іншої системи і не може бути. Така система на всіх дизелях. Паливна летить не від того, що це така машина, а від того, що 99% ви їздите на такому паливі. Тому це також треба скрупульозно вибирати. Чуєте, не підскажете мені, чого на Шкоду Суперб мухи пообсідали? Га? От мухи щось на Шкоду дуже посідали. Чого б це? Це найкращий транспортний <laughs> засіб, який точно не буде вам попадати, не буде попадати на $600. Купили, крутите педалі і все. І проблем ніяких немає. Майже. Там теж є проблеми, про них окремо. Дивіться, акумулятори. Акумулятори на сучасних машинах дорогі, в середньому там 8-10, різні цифри можна називати тисяч гривень. Я маю на увазі хоча б не доларів. Фу. Теж за ним треба слідкувати, періодично заряджати, щоб все було нормально. До речі, двохмасовий маховик на машинах, де повний привід, зношується набагато раніше. А в цій машині Лаурін Клемент ще й повний привід. Тому маховик теж з часом, там може біля 200 тисяч вийде з ладу. Але якщо у вас передньоприводна машина, в середньому 250 тисяч маховики служать. Якщо ми не говоримо українську експлуатацію, машина імпортована, там автобанні пробіги, бла-бла-бла. Дивіться, в цій машині маховичок ми не міняли, але маховик ми маємо вам показати. О, двохмасовий маховик, дивіться. О, то є така штука важка від коробки DQ 381. Для тих, хто каже, що вічні коробки, коробки надійні, класні, але ну, а що спільно має маховик взагалі до коробки, якщо чесно? Давайте тако, обана. Цей маховик, який візуально не розбитий. Якщо отак от взяти його, ну хто розуміється, про що я зараз говорю, дивіться. Я отако зроблю, отак, о.
Він стоїть, він має ось такий люфт мінімальний. І осьовий мінімальний. Він плотно стоїть. Я ледве його кручу. На машині він стукав вже, все. Тобто його довелося замінити комусь, якійсь людині. Ми взяли на сервіс його. Тому зважайте на це, що то, що ви його зараз не чуєте, або його почуєте завтра, просто в умі тримаємо. Біля 1000 доларів на поличці одного дня може прилетіти. В даної машини є ще така функція, яка називається допоміжний підігрівач, по-народному Webasto, це виробник Webasto, так не можна називати. Ну, хай всі кажуть Webasto, я теж буду казати Webasto. З ним який нюанс може бути? Давно не користувалися, заблокувався. Проблеми по паливній системі, заблокувався. Розблокувати не дуже просто. Поїхати на спеціальні сервіси – дорого. Достановити, зремонтувати – дорого. Обслужити саму форсунку – дорого. Все слово дорого – це все біля 500 доларів. Але це комфорт. Хочете з комфортом сідати на теплою дубкою вже в теплий салон, доведеться одного дня заплатити. Не всі ці проблеми, які я говорю, є один день в цій машині. І я не вірю, що є якийсь власник, який за один день все це, що я говорив, ремонтує. Але протягом 300 тисяч кілометрів це все вилазить. І це вилазить не тільки в цій машині, буду нагадуватися, фактично 90% зараз машин роблять не інженери, а маркетологи. Тому пам'ятайте про це, що мати машину за певний бюджет, наприклад, якщо вона коштує орієнтовно 20 тисяч доларів, то поганою, на мою думку, знову ж таки, на мою думку, є машина, в яку на рік ви вкладаєте протягом року 10% від її вартості. Тобто ви вклали в неї 2000 доларів. Сюди я буду включати заміну масла, резини, диски, колодки, щеплення, паливна, бла-бла-бла. Все разом. Протягом не ви півроку мали машину, а протягом, наприклад, ви мали її 5 років. Так от за 5 років 10 тисяч доларів в цю машину, коли ви вложили, це фактично половина її вартості. Я вважаю, що класно, коли машина за рік своєї експлуатації не споживає більше 5% від своєї вартості. Така моя думка, напишіть в коментарі, чи ви з цим згодні.
Пацани поймуть машину тільки на великих дисках. Ця машинка на 19 дисках 235 40 R19 профіль. Це Laurin Klement справжній з підвіскою DCC. Якби ви знали, як це дорого мати машину на DCC. Це дуже комфортно їздити на таких амортизаторах. Хто не шарить, про що я говорю, це амортизатори зі змінною жорсткістю. Вони можуть бути як спортивні, так комфортні, так і суперм'ягенькі. Для того, щоб комфортно їхала машина, ви переключаєте її в режим комфорт, і вона починає плисти. При цьому амортизатори починають так ніби візуально, ніби вам здається, що вони гірше тримають. Насправді ні, це все відбувається автоматично. Ви їдете насправді комфортно, дуже комфортно, але є одне но. Попадаючи в яму, зразу так сильно зжимається п'ята точка, тому що ви розумієте, десь в цей момент ви могли попасти на $500. Одна яма $500, а у вас їх 4 амортизатори. Один амортизатор біля $500. Запам'ятайте цю штуку. Якщо ви хочете їхати з комфортом, за комфорт треба платити. Я мовчу вже про 19 диски і про резину, яка є, на жаль, космічно дорогою. Зарубати такий балон без проблем, загнути такий диск без проблем, докупити щось небудь з ним далі робити дорого. Тому вся оця штука 19 диски DCC – це дорого багато. Дивіться, ця машина за моєю спиною з оригінальним пробігом була імпортована з Німеччини. Для двохлітрового дизеля пробіг 120 км тисяч кілометрів. Це просто, як каже, дехто каже, обкатка. Я теж вважаю, що він є маленьким, тому що вони виходять великі ресурси. Але є машини, на які люди кажуть, що це треба вкладати дуже великі гроші в них, і вони є дуже ненадійні. Наприклад, Opel з двигуном 1.6. Вони не виїжджають, в них пробіги тільки 100 тисяч, мотор лягає, та машина нікуди не їде і так далі. Зараз на прикладі одного оголошення я вам покажу один опельочок, який продається в Україні. Десь тут збоку, я думаю, у вас буде вся інформація. Дивіться, який у нас є Opel Vivaric. Vivaro, Opel, гарний, 1.6, все, дивіться, який пробіг класний. Все зафіксовано на RIA, машина просто ідеальна. Але від carVertical нічого не сховаєш. Ми на цю машинку взяли від carVertical і дивіться, яка класна штука. Opel наш є, ви бачите самі, пробіг. А пробіг цікавий. Давайте подивимося щодо пробігу. Я помовчу. Це про ненадійність двигуна. 500 тисяч. Якщо взяти калькуляцію, що зараз, що було, як скрутили і як скільки є зараз, це приблизно пробіг даного бусика зараз 600 тисяч кілометрів. Машинка їздить, може це дійсно вже не її двигун, може перший, може другий, може третій, неважно. Але сервіс carVertical показав цю інформацію, вже є про що задуматись. Також там не все просто з пошкодженнями. Машина мала два ще й серйозних пошкодження, до яких треба скрупульозно підійти, скрупульозно їх перевірити. Тому якщо ви хочете перевірити свій автомобіль, не попасти в просак, чи будь-який інший автомобіль з Америки, з Європи, з Скандинавії, будь-який, побачити пошкодження, пробіг, сервісну історію, експлуатація в таксі, не був вдарений, викрадений, Всю інформацію ви можете подивитися на carVertical. Але обов'язково використовуйте промокод REALNI і отримуйте 20% знижки від мене особисто. Це досить таки крута сума. Рекомендую. Електрична кришка багажника must have. Це не доп. Опція, це база, як я називаю, в Шкоді Суперб. В Passat можна не брати. Це дуже комфортна штука. Ви, якщо машини ще є безключовий доступ, ви можете так от порухати ногою, і кришка сама підніметься, коли ви з пакетами чи сумками якимись до машини підходите. Але є одне но. Я тримаюсь зараз за, ну так, майже 500 доларів теж. Нова штука 500 доларів, один. Беушний комплект 500 доларів, двох амортизаторів. Виходять з ладу? Виходять. Виходять чому? Тому що дехто руками закриває, дехто зимою повно снігу наліпило, відкриває, та кришка таку робить, і вона з один зубчик там тріскає, і воно щолк, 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 пощолкало там собі. Ну, ви думаєте, щолкає та щолкає. Попробуйте знайти, попробуйте замінити, попробуйте взнати ціну. Нові, як нові, беушні, як беушні. Знову ж таки, моя особиста думка, за комфорт треба платити. Дорого, багато, але треба, тому що машина, конкретно ця машина у нас кінець 18-го року, 120 тисяч з копійочками пробігу, в рідному кузові, імпортована з Німеччини, без всяких технічних питань, без нічого. Середній чек її там біля 27 доларів станом на зараз, і то це мінімум, мінімум. Тому що ще й розмитнення вже подорожчало з серпня 23-го року, там на копійки, копійочки, на цю машину там біля 1000 євро, але всі меганчики поросли в ціні, все. Це окрема тема для відео, тому запам'ятайте одне. Навіть якщо ви маєте дуже багато грошей, запам'ятайте одне, чим більша вартість автомобіля, тим дорожче він ламається. Дивіться, у машини є фаркоп. Фаркоп напівавтоматичний. Класна штука, періодично мені треба в житті фаркоп, всім він потрібен, все-все. Фаркоп отут кріпиться на таку балку спеціально, оце все монтується тут ззаді. Так? І дехто каже, фаркоп — це зимова комплектація. Зимою всі зі фаркопом для того, щоб хтось там хоче тицнути, типу в бампер, все-все. Друзі, ви собі не представляєте, скільки коштує той фаркоп. Його відремонтувати неможливо, тому що він має таке з'єднання спеціальне. Його там погнуло, ви його викидаєте, купуєте новий, навіть беушний. В середньому теж біля 500 доларів. На цю машину у мене таке відчуття, що все 500 доларів. Розумієш? Тобто, добрий день, можна масло поміняти? <laughs> 500 доларів. Добрий день, мені треба на шиномонтажі там колеса баланснути. 500 доларів і так далі. Тобто, на машині за 20, там, умовно, там, з копійками тисяч доларів, все по 27, все по 500 доларів, точніше.
Вам нічого не чути? А нічого й не має бути чути. Це відео з сарказмом. Шкіряний салон в багатьох автомобілях — це класна штука, це практична штука, але вона без вентиляції досить таки може бути некомфортна в певні моменти. В цій машині є вентиляція, є Webasto, я вже казав, але класна штука, я недавно сам в меню побачив, до речі, можна включити от вентиляцію і підігрів одночасно. І навіть підігрів керма можна включити. Одночасно вентиляція і підігрів. Не знаю на що, ну опція є, ну нехай буде. Тобто, чи може поламатися електричні сидіння? Привід? Може. Чи може поламатися підігрів там, нижньої частини тіла, всі знають якої, чи спинки? Може. Чи може не вийти з ладу той самий насос, який обдуває повітрям сидіння? Може. Це все теж дорого, тому що мало хто розбирає такі сидіння по елементах, по проводках, по датчиках, по штекерах, по насосиках, по тому всьому. Переважно хочу зразу продати вам комплектне сидіння, а сидіння до особливо шкіряне, а ще й, якщо це говоримо про Laurin Klement, це є дуже, як мінімум, як на мене, дорого, і салончик дорогий, і дехто одне сидіння вам не продасть, скаже, є цілий салон, і ви скажете, опа, є проблема, неможливо відремонтувати одне сидіння в автомобілі. Також є неприємний фактор в цій машині, який говорить про те, що їдете, ви їдете, а клімат починає видавати різні звуки. Як би вам їх показати? Є там така заслоночка, яка управляє потоками повітря. Так от, її деколи треба змастити. Вибачте мене, щоб її змастити, треба тут пів торпеду розібрати. Це не завжди воно цей звук чути, тільки в певних режимах, туди-сюди, все таке. Но я повинен вам бути чесним і показати, що таке буває не тільки на Шкодах, це буває теж скрипучий салон на багатьох преміальних автомобілях. І цей автомобіль теж має свої мінуси, яких є багато, але при цьому плюсів в нього точно набагато більше. Машина має класну функцію безключового доступу. Я вважаю, що станом на сьогодні купляти машини умовно за 20 тисяч доларів, приходити і вставляти, прокручувати ключ, відкривати, закривати ключом, це не гарно. Має бути безключовий доступ. В цій машині він є. До речі, якщо отак довше потримати, мало хто знає, всі вікна закриваються і знову ж таки VAG. Слухаємо уважно.
Це не тільки в цієї машини, це майже у всіх машин так буде. В середньому 17-18 рік. Чому? Тому що 5 років такої експлуатації, а там все пластмаса. Це колись було метал, колись було все класно. Як лікується? Дуже просто. Взяли силіконову змазку або щось типу ведешечки, попшикали цей механізм, на крайняк можна зняти оцю кришку, вона верхня знімається, попшикали і все. Але це є. Коли ви їдете по поганій дорозі, у вас, в принципі, по звукоізоляції, по дребіжанню салону нічого критичного не буде. Лишніх звуків не буде. В деякі моменти проривається звук. Знову мушу знімати мікрофон, показувати, який звук від оцієї накладочки на одометрі. Слухайте. Тобто тут все добре, а тут. І деколи на ямах оця накладочка може порипувати. На бездоріжжі особливо. А та як у нас машина повноприводна, вона тільки створена для бездоріжжя. <laughs> Це жарт. Тому, і до речі, щодо повноприводних машин, обов'язково теж мушу сказати. На коробці DQ381 повноприводна машина споживає точно на літру більше, мінімум, можливо, навіть на півтора, чим передньоприводна. Тому думайте, коли купуєте машину, чи треба вам повний привід. Це лишні видатки на пальне. Знову ж таки, ця машина трошки пахне преміумом, як я кажу, вона пробує десь там до Audi, до Mercedes добиратися, тому що, як мінімум, в неї стоїть подвійний склопакет, а саме два скло з проміжком. Це додає вам особливого комфорту в їзді, а саме по звукоізоляції. Є одне но, ви попробуйте це скло потім знайти. Не дай Боже, воно вам камінчик прилетить, ви його розбили, побили, знайти його дуже велика проблема. Далі, ми говоримо, ззаді склопакету у нас немає, з цим абсолютно питання відсутнє. Тепер, щодо ще одної проблеми, якої немає в цій машині, це панорама. Дуже люди часто кажуть, що панорама – це проблема. Просто привикніть, що панорама не проблема, панорама не ломиться, панораму ломиться через те, що її не обслуговують. Тобто панорамний дах обов'язково треба змащувати, чистити, промивати в ній канали на воду, прочищати спеціальним тросиком, щоб вони служили довго. Зато це класний комфорт, піднімаєте голову вверх, все-все, але мінус по звукоізоляції. Машина з панорамою буде гіршою, чим по звукоізоляції, чим проста. Але комфорт того, що ви бачите небо над собою, і можете відкрити люк, це багато для кого і для мене також дуже класна опція, за яку варто переплатити. Це для тих, хто каже, що в Шкоді не треба повний привід.
Треба, треба, село, дача, причіп, поїхати за бараболькою. Таке всіх є, тому повний привід рулить. Як ти думаєш, та корова нормально відреагує, <laughs> що ми на її територію заїжджаємо? Це для тих скептиків, які кажуть, що Шкода Суперб і це не для повного, не для бездоріжжя, і повний привід їй не треба. Ух ти. Треба, треба. От бачите, куди ми можемо заїхати. Здається, на простому універсалі, але все ж таки десь якась трава, якийсь пікнічок рулить. Мільйон недоліків можна знайти в будь-якому автомобілі. Любий ваш автомобіль, який ви дасте мені на огляд, я в ньому теж знайду недоліки. Просто на це треба певний час, це треба певний досвід. Знання цієї інформації, цього досвіду дозволяє нам підбирати вам правильні автомобілі, знати, як не стати на граблі, щоб ви не попали зразу на ці видатки. Як мінімум, якщо ці видатки і будемо планувати на 100 тисяч кілометрів, щоб вони були розтягнуті, щоб ви при купівлі автомобіля, кожен з вас не мав такого негативного досвіду, як купив машину, зразу загнав її на СТО, зразу треба ремонтувати. Будь-який автомобіль з часом ломиться. Будь-який автомобіль має свої недоліки. Чим їх більше, тим автомобіль називають гірше. Але по своїй сукупності автомобілі на MQB платформі, які в мене за спиною, я вважаю досить таки класними. Тому що вони фактично як конструктор. Набрати машину собі любої комплектації можна, любого комфорту можна, любий тип кузову можна, тип приводу можна, бензин, дизель можна, великокубатурні, маленькокубатурні, на 7 місць можна зробити, що забажаєте на цій платформі. Тому, в принципі, вони зробили класну машину. Любий автомобіль в сучасному світі потребує вложення грошей, капіталовкладень. Колись, як кажуть, робили машину інженери, зараз роблять маркетологи. Повірте мені, всі видатки, які я сьогодні вам назвав, вони є недорогими в порівнянні з тими автомобілями, інші, які ми імпортуємо, і там можна теж попасти. Ще зніму вам відео, як, наприклад, що може бути по ремонту e-tron. Я думаю, що таке відео я теж зніму, тому що це зараз один з найпопулярніших автомобілів для імпорту електричних, я маю на увазі в преміум сегменті. Вам теж буде цікаво таке відео. Якщо вам я щось не сказав, недоліки цієї машини, напишіть. Ціну як недолік назвав, всі основні ремонти, всі основні я назвав, безліч дрібничок, якщо ви знаєте або ви ремонтували, пасати, шкоди, там, сеати, все, що маєте, напишіть, просто напишіть, зробимо таке відео статистики. От кожен з вас, який міні-блог в коментарях напишіть, що ви ремонтували, скільки вам це коштувало і чи ви вважаєте, що ця машина висасує з вас всі гроші. Дякую, друзі, всім за увагу. Пока.